Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми продовжуємо віднімання натуральних чисел. І у нас такий приклад. Як зміниться різниця, якщо... І ось 9 прикладів, якщо там зменшене збільшити на 8, зменшуване зменшити на 4 і так далі. Ми такі приклади подібні вже робили, але з додаваннями. Коли в нас був доданок, доданок і сума, так?
Так.
Тепер на що?
Зменшуване від'ємник і різниця.
Зменшуване, від'ємник і різниця, тому що ми віднімаємо, так? Якщо вам дуже важко, а нам всім дуже важко розуміти, коли немає прикладів, давайте просто почнемо з того, що придумаємо собі певний приклад. І тоді нам буде дуже легко зрозуміти, що відбувається зі зменшеним, з від'ємником або з різницею. І для прикладу ми візьмемо число ось таке. Не число, а сам приклад. 70 мінус 40 дорівнює 30.
30.
70 – це що, Ліза?
70 – це зменшуване, від'ємник це 40, а різниця це 30.
Все вірно. Значить, зменшуване 70, від'ємник у нас 40 і різниця у нас 30. Добре, поїхали перший приклад. Зменшуване збільшили на 8. Давайте зразу запишемо, що нам зменшуване – це перше число, так чи ні?
Перше.
Так, перше число збільшили на 8. Як у нас буде в такому випадку різниця? Вона збільшиться чи зменшиться?
Більшиться.
Вона збільшиться на скільки?
На 8.
На 8. Це дуже простий приклад, тому що, давайте перевіримо. 78 мінус 40
Це буде 38.
– 38. У нас було 30, а стало 38, тобто на 8 більше. Запам'ятовуйте, якщо ми збільшуємо зменшуване, у нас різниця обов'язково збільшується, так?
Так.
Добре, пішли на другий приклад. Зменшуване зменшити на 4. Це приклад навпаки. Кажи, якщо ми зменшуємо зменшуване, то різниця що робиться?
Зменшиться
Різниця також зменшиться. На скільки?
на 4.
На 4. Давайте перевіримо. 70 мінус 4 скільки буде?
Буде 66.
66 мінус 40 буде 26.
Буде 26.
Так, а у нас було 30, а стало 26, тобто різниця зменшилась на 4. Ідемо третій приклад. Від'ємник збільшили на 7. Давайте запам'ятаємо, що якщо від'ємники ви збільшуєте, то різниця
Зменшується?
зменшується. Так, тому якщо ви збільшили від'ємник на 7, це друге число, то різниця обов'язково на це число і зменшиться.
Зменшиться.
Давайте перевіримо.
70 мінус 47.
Мінус 47. Ну, це буде скільки?
В мене вийшло 23.
Так, це буде 23, а у нас було 30, а стало 23. Тобто різниця зменшилась на 7. Це трошки, звичайно, заплутано, але якщо ви посидите годинку, вам все-все стане зрозумілим. Від'ємник зменшили на 5, а отут вже від'ємник зменшили на 5, то різниця що зробиться?
Збільшиться?
Вона обов'язково збільшиться на 5. Давай перевіримо себе.
70 мінус 35.
Мінус, да, 35.
Це буде 35.
Так, а було 30, а стало 35.
Тому 35 плюс 35 буде 70.
То воно збільшилось, різниця на 5. Добре, давай тут вже починається трошки складні. Зменшуване збільшити на 10, а від'ємник збільшити на 6. Давай, от не будемо приклад, а давай, може, ми вже запам'ятали, спробуємо. Якщо ми зменшуване збільшили на 10, різниця що зробиться?
Збільшиться.
Збільшиться. А якщо ми від'ємник збільшили на 6, різниця що зробиться?
Зменшиться.
Зменшиться. Тобто у нас така ситуація. Збільшується, зменшується. А різниця це буде якраз 10 мінус 6. У нас різниця збільшиться на 4. Того, що це збільшується 10, а це зменшується.
А це зменшується.
І нам потрібно 10 відняти 6 і зрозуміти, наскільки різниця змінилась. Вона змінилась на 4 в плюс, так? Давай перевіримо.
Так.
70 плюс 10.
Це буде 80.
40 плюс 6.
80 мінус 46, це буде 34.
Добре. Це буде 34. Тобто різниця у нас...
34.
Ні, різниця у нас зросла на 4 одиниці. Було 30, стало 34, так? Добре, це у нас був приклад номер 5. Йдемо на приклад номер 6. Зменшуване збільшили на 9. Це що означає? Як різниця буде реагувати?
Ну, воно збільшиться.
Зменшуване збільшили. Так, а від'ємник збільшили на 12. Різниця як буде реагувати?
Меншиться.
Вона зменшиться, вірно. Давайте запишемо. Тоді дивіться, як це буде. Збільшили від зменшуване на 9, так? Чи ми це вже робили?
Ні, ще це не.
Вот. Значить, зменшуване ми збільшили на 9, тобто різниця буде плюс 9, а від'ємник на 12, тобто мінус 12. І різниця у нас вийде, що нам треба, кажи,
Ну, нам треба 12 мінус 9, це буде 3. Тобто збільшиться на...
на 3. Ні, зменшиться, так,
Ой, зменшиться на 3.
зменшиться, так, зменшиться на 3.
На 3.
Давай перевіримо.
70 плюс 9 – 79.
9 мінус 52.
Мінус 52. Скільки це буде? 79 мінус 50, 29 мінус 2, 27.
27.
Так, а в нас було 30. Тобто у нас різниця зменшилась на 3.
3.
Так, добре. Поїхали наступний приклад. Це був приклад номер 6, так?
Так.
Добре, приклад номер 7. Зменшуване зменшити на 14. Як різниця реагує?
Зменшиться.
Зменшиться. А від'ємник зменшується на 9. Як різниця реагує?
Ну, вона збільшиться на 9.
Вона збільшується, так, вона збільшується. Давай це візуально покажемо. Зменшуване зменшується, від'ємник збільшується. Різниця у нас.
Різниця у нас зменшиться на 8.
Давай порахуємо. 70 мінус 14.
Це буде 60, ой, ні, 56
56, добре.
мінус 33.
4. 56 мінус 34 це скільки в нас буде?
Це буде 22.
Це буде 22. А у нас було 30, тобто різниця у нас зменшилась на 8, правильно?
30. Так.
Так, ми правильно зробили, добре. Тепер ідемо, це був приклад 7, тепер приклад передостанній 8. Зменшуване збільшили на 3, а від'ємник зменшили на 6. От така ситуація. Ми всі похожі, так? Що у нас буде відбуватися з різницею? Якщо ми це збільшуємо, то у нас різниця збільшується, так?
Так.
А якщо ми це зменшуємо,
То воно все рівно збільшиться.
у нас різниця, <laughs> та, все рівно збільшується. Правильно, якщо ми зменшуємо від'ємник, то різниця збільшується. Так, і нам треба 73 мінус скільки? 30, 34. Так?
Так.
73 мінус 34, скільки в нас буде?
У нас буде 39.
39. Так? У нас 39 буде?
Так.
Тому що ми зменшуване збільшили. Зменшуване збільшили на 3, а від'ємник зменшили на 6. Так, у нас буде 39, тобто 73 мінус 34 у нас буде 39. Тобто, що нам треба було зробити? Було 30, стало 39.
Ну, збільшилось на 3, на 9. Ну.
Воно збільшилось, да, воно збільшилось в нас на 9, правильно?
Так.
Воно збільшилось на 9. І останній приклад в нас, останній приклад це, так, це заберемо.
Зменшуване зменшити на 20, а від'ємник збільшило на 10.
Зменшуване зменшити на 20, тобто різниця у нас що буде в цьому випадку?
Воно зменшиться.
Вона зменшиться на 20, а від'ємник збільшити на 10, різниця що буде?
Зменшиться на 10.
Вона зменшиться на 10. І що в нас вийде?
Що, ну, зменшиться на 30.
Зменшиться на 30.
І це буде 0.
І це буде 0. Так, ми це зробили вірно. Звичайно, що тема дуже, ну, трохи заплутана, так, Ліза?
Так.
Над нею трошки треба попрацювати більш довше, так, ніж над іншими, менш складними темами. Але все вирішується, все можна зробити. Ми сподіваємося, що наше відео було корисне.
Якщо вам сподобалось, ставте лайки.
Якщо воно вам сподобалося, ставте лайки, так, і підписуйтесь на наш канал.
Канал.
З вами була Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па, до зустрічі!
Па-па!